Вони вже чекають.
Мы сейчас проскочим туди, да.
Там, де небезпечно, буде працювати поліція.
Да. Огонек, все, погнали. Подбили, да? Да. Значит, могут пролететь, добивать.
Это та дорога, которая ехать должна.
Броню ми вашу можемо використовувати. Ну, разом з вами.
69. Один большой дом.
Будем заезжать в Красногоровку полями, в сторону фронта, туда, в сторону Красногоровки. Два буса ваши оставляем. Те, которые основные, ну, не бронированные, те, которые будут потом вывозить людей. Мы сейчас проскочим туда, да, мы их быстренько сразу выдернем и сюда до вас довезем.
Зараз тривають останні приготування до великого виїзду до міста Красногорівка. Там на околицях зараз точаться бойові дії. Сьогодні у нас заїжджає доволі велика колонна з трьох машин. Перевіряємо зброю, спорядження, броню, заправляємо машини та будемо висуватися, коли військові скажуть нам час. А поки наша група готується вивозити людей з Красногорівки, інша група разом з волонтерами та спеціально навченими собаками їде у прифронтові села шукати інших тварин та вивозити їх до приютів.
Что, пускай берет броню ихнюю, заходит в Красногорівку на точку.
А, в Кураховке? Ага. Да.
Обстановка в місті Красногорівка критична. Зараз пішов масовий запит на евакуацію, але евакуацію проводити дуже сложно. Вже над цим питанням працюємо три доби. Перший день було евакуйовано до 10 чоловік, другий день більше, 20 чоловік евакуювали. Працюємо з волонтерами, які з міста Дніпра, у них є транспорт евакуаційний, не броньований, а евакуаційний транспорт, яким вони будуть вивозити людей на Дніпро вже з безпечних районів. А там, де небезпечно, буде працювати поліція. Лінія фронту проходить по самому місту.
Екіпаж Білого Янголу вже висувається в бік Красногорівки. Ми отримали дозвіл від військових на заїзд. При в'їзді до Красногорівки наш екіпаж у такому рівному степу буквально як на долоні, а тому ми мусимо їхати просто на скаженій швидкості. Дорога, якою ми висуваємося, фронтова та ґрунтова. Цей вибір ми зробили саме тому, що вона більш безпечна.
Это та дорога, которая ехать должна.
4. Быстро, только там недолго рассусоливая. Забрали людей и все, и прискочили сюда.
Це ось є дирочка, запоминай, якою можна доставити людям те, що потрібно.
Їжу, да.
Ну така вона не ух ти.
Прогоняй, прогоняй. Лучше поднажать здесь.
Подбили, да? Да. Значит, могут пролететь, добивать. Да.
Привезли трішки допомоги.
Сына, наш приехал.
Всем привет, девочки. Что вы, мои девочки?
Привет, Дим, привет.
О, бабульчик, привет!
Что хочешь?
Как ночь прошла у вас сегодня, расскажи.
Буйно, бурно ночь прошла.
Сильно, да, пролетает?
Да, и стой.
Четвертый.
Дівчата,
Ленина 4.
Ну.
ми вам вигрузимо хліб і воду.
Таня, вы за ней
Хорошо?
Да.
приехали? Да.
А ви тут розподілите куди, хорошо?
Да. Что мы тут во дворе?
Воду і хліб ми доставили у Красногорівку, хоча дорога доволі сильно прострілювалася. По дорозі бачили підбитий броньований транспорт, а це означає, що FPV чатують тут на борту. Так місцеві готуються до нічних обстрілів. Будуть з ліхтариками та повербенками на сонячній енергії виживати у підвалах Красногорівки.
Вкривалися. Ладушки ще печемо. І всі на нервах. Попадают, попадают, магазины разбивают, разбивают, сколько им уже терпеть. И убытки, и все. Ночь прошла, перекрестились, и вот сидим как.
Давайте. Давай. Что у вас будет? Двое? Трое.
Трое да.
Трое. Просто мы поняли, что не надо становиться по улице.
Да, нежелательно.
Я нанесся километров 120, блин, потому что, ну, невозможно. Жужжалка стоит, потому что ничего.
Господь зробив нас праведниками.
Я позвоню, приедете, отзвоните.
Ми були грішниками, але Господь чистив.
Давай,
Все нормально.
Якщо що, вернетесь назад.
Что, будем выезжать?
І рушник вишиваний на щастя, на долю дав.
Ну, одна еще влезет, да. Тоже тут.
Это ваша, да?
На Ленина.
Какой-то платок здесь машина может.
Виталич, там хаммер подбитый.
Подбитый?
Да, вот тут прям, ну, понял, как на выходе.
FPV-шки?
Ну, я думаю, да.
Ну все, давай, выходи.
Ну, так, калаш ты взял?
Хлопцы, вы на Днепро, да?
Да.
Генератор, этот бензин.
Вот, да. Огонек, все, погнали. А вы это самое.
Мы чекаем.
Зайдите.
Обстрел начался.
Паркиска.
Давайте не будем. А, да?
Так, люди добрые, не кучкуемся.
Все, все, пошли, пошли, пошли.
Заходьте у гараж, проходьте всередину.
Не отсвечивайте, в гараж заходите.
Да.
У такому собі імпровізованому прихистку від FPV-дронів ми напуваємо собак, яких також евакуювали, і чекаємо наш другий транспорт, який відвезе нас вже в місто Курахове і так далі вглиб країни. А поки що цей гараж – єдиний прихисток, що захищає нас з повітря.
Кузьма, Кузя.
Скільки йому?
Ему полгодика.
А этому года еще нема.
Везете з собою?
Да. А куда ты? Этот спит со мной все время.
Уговорили ехать, бо без них ехать не хотел.
Да ну куда ты? Что дети? Ля, что творит?
Ази, любимец публики.
Той постарше, той манюнький ще.
Вивозимо людей з Красногорівки, багато людей на евакуацію, були по центру міста. Ну, результат бачите.
Масштабні пошкодження по самому місту.
Дуже масштабні, дуже масштабні, життя вже тут неможливе.
Да, садитесь, садитесь, садитесь. А батя он с котами, и седай прямо на мешок, да.
У мене такі ноги.
Там кот в сумке. Да. Туди.
Оттяни мешок, я вытащу, а потом.
Я хочу додому.
Ну ви ж бачите, як ви можете зараз.
А дома немає такої можливості. Все. Мене, я ж кажу, мене обстріляли, мене в огороді 4 прильоти. Рядом дома так взагалі немає. Я оце так вискочила.
Крайній на сьогодні заїзд до Красногорівки разом з Артемом Віталійовичем. Нам треба доставити генератор для гуманітарних місій, які
Людей багато. Десь в одній частині міста йдуть бойові дії, а остальні сидять.
А скільки було взагалі?
До 10 тисяч.
Зараз ми передали генератор чоловіку, який буде підключати його до фактично єдиної свердловини та накачувати воду для тих, хто ще залишається у місті. Всюди, всюди тут є написи, тут живуть люди, однак дрони, які бачать все з неба, слабко на це реагують і квартал все одно бомблять. Робота FPV-дронів, артилерії, скажена їзда розбитими дорогами та постійні вибухи по всьому периметру. Все це буденність роботи білих янголів зараз на Красногорівському напрямку. 14 вивезених людей за сьогодні – це вже результат з великим наголосом. Наша поїздка до Красногорівки завершилася. Зараз друга команда вже зловила собак, які знаходилися у Красногорівці та у селах у Красногорівці.
Будка, ты видел какая? Это хан.
Кто?
Хан.
Там его подлечат, подлатают, да?
Да, он бедный. Издевались, да?
А в одній з коробок навіть 7 цуценят з селища Дальнє. Волонтери будуть доставляти їх у притулок до міста Києва та Харкова. Ці собаки виживуть та знайдуть собі нових хазяїв та більш щасливе життя.